Слава Україні! Героям слава! Рада вітати вас у програмі «Музичний дарунок». Залишайтеся з нами і насолоджуйтеся приємними миттєвостями та щирими привітаннями. Дякуємо нашим захисникам за оборону країни та мирне небо над головою. Переможемо! 22 лютого золотий ювілей 50 років від дня народження завітав до мужнього і відважного воїна, хорошого батька та дідуся, коханого чоловіка Гринюк Сергія Олексійовича з селища Битків Надвірнянського району. Дорогу і люблячу, найкращу та найріднішу у світі людину, вас, пане Сергію, щиро вітають дружина Світлана, доньки Марія, Ольга, Аліна, сини Іван, Олександр, зяті Дмитро і Іван, внучка Мілана, тесть Костянтин і теща Марія, а також вся велика і любляча родина. Сергій Олексійович захищає рідну землю від окупанта та бореться за спокій українців. Він служить у морській піхоті. Це війська, які заслуговують особливої поваги. Бореться, бо це його обов'язок перед рідними, перед дітьми, внуками, дружиною, перед Україною. У сім'ї пишаються своїм батьком, дідусем і дуже за ним скучають. Хочуть міцно, міцно обійняти та огорнути рідну людину любов'ю. Дорогий імениннику, повертайтеся додому швиденько з перемогою і побратимами. А поки ви на захисті країни святкуєте ювілей, бажаємо вам, рідненький, міцного здоров'я, витримки та Господньої опіки. Нехай на вашому життєвому шляху зустрічаються тільки хороші люди, а зло обходить, як то кажуть у народі, десятими дорогами. Нехай ваш небесний покровитель оберігає кожен крок, дарує мудрість у рішеннях та наповнює серце світлом і любов'ю. Доблесть, честь, відвага, сміливість – є все це у тебе. З днем народженням, рідненький, бережи завжди себе. Нехай тебе удача любить, і Бог нехай оберігає. В житті нехай твоїм не буде образ, туги, бід і печалі.
Як багато побажань, планів і сподівань, і сьогодні для тебе мільйони вітань, бо сьогодні твій день, і хоч плюс тобі вік, хай лиш радість приносить тобі кожен Рік. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Перегорнеш ти календар, посміхнешся щиро нам, хай в житті не буде місця ні тривогам, ні вітрам, щоби доля принесла море щастя і тепла, а від близьких і друзів ці щирі слова. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім.